шістдесят дві тисячі ветеранів та прирівняних до них категорій, які проживають у Житомирській області, вчасно отримують матеріальну допомогу до Дня перемоги. На це передбачено достатньо коштів і у державному, і у місцевих кошторисах.
Хочу сказати, що в повному обсязі надійшло фінансування, і усі ветерани, і люди, які прирівняні, особи, які прирівняні до них, вже отримали гроші до так, так звані виплати до дев'ятого травня. Вони мають відбуватися до п'ятого, але у нас в області вони пройшли повністю стовідсотково.
Сума таких, будемо говорити, коштів у поточному році становить, я буду в мільйонах, один і шість десятих мільйона, у тому числі півмільйона в обласному бюджеті, один, будемо говорити, мільйон, получається, одна десята мільйона передбачили райони і міста, збільшивши багато районів у поточному році суму таких коштів.
Відзначати День перемоги у Житомирі розпочнуть ще сьомого травня урочистим зібранням в драмтеатрі. Основні ж заходи відбудуться дев'ятого числа.
На нашу велику радість кожен рік приносить нам приємну несподіванку, яка полягає в тому, що кількість людей, які приходять до монументу і згадати людей, які поклали своє життя, зростає. Так було в минулому році, позаминулому, і чомусь у нас є таке враження, що і в цьому році буде так само.
дев'яте травня у Житомирі обіцяє стати насиченим.
Палити дурно, не пальне, не...
Традиційно у цей день відбудеться урочиста хода до монументу слави, мітинг та покладання квітів.
Ні, ну да, ми таким шляхом, щоб не автобуси були, а то індивідуально.
Після цього у місті гратимуть військові оркестри, пригощатимуть солдатською кашею та показуватимуть техніку воєнних часів. Крапку у відзначенні Дня перемоги поставить святковий салют.